Всім-всім щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина чудесія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Вдячний за ваші відгуки, коментарі, за ваші роздуми щодо попередньої відео роботи. Отож, ми направду наближаємось до цієї прекрасної монументальної дати двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Зрештою, всі енергетичні потоки, вони і будуть і далі тривати, розвиватися, і знайте, що час темних, він підійшов до кінця. Зрештою, як і наш час наближається до завершення гри у пісочності. Це, власно, наш час для свободи, свободу, яку дав нам Сен-Жермен, свободу виражати себе, якими ми повинні були бути як божественні істоти, якими ми є глибоко всередині себе. Вираження Бога в усіх нас, чи я є присутності у всіх вас, ось що зараз виходить на передній план. Я є присутність Бога в дії. Запишіть, закарбуйте, помножте. Будь ласка, використовуйте цю дорогоцінну мантру Сен-Жермена, щоб вирівняти себе з зовнішньою сьогоденнішньою частотою, щоб бути на рівні в цих вібраціях. Відбувся і відбувається великий зсув, багато обмежень було знято з нашої дорогої планети, а це означає, що все більше і більше людей почнуть пробуджуватись до того факту, що вони є духом в людській формі, а не навпаки, як вони були змушені вірити. І ось, друзі, ми завершуємо цей прекрасний посилений період сорокаденного процесу очищення від одинадцятого одинадцятого до двадцять першого дванадцятого, який ми зараз спільними зусиллями, думками, молитвами, медитаціями, мантрами співстворюємо. Компанія Небес посилає заклик Кларіону, цієї могутньої сурми, до всіх, хто має вуха, щоб чути, оскільки цей заклик Кларіон лунає через ефіри присутності Я Є, що пробуджується, отримують всі попередження, всі натхнення, для того, щоб активувати в наших сердечних полум'ях внутрішнє знання про те, що ми готувалися впродовж всіх життів, щоб бути миротворчою присутністю під час цієї важливої фази процесу Вознесіння Матері Землі.
Це внутрішнє знання нагадає кожному із нас, що ми вже є закодовані в божественності нашого сердечного полум'я. Все, що нам потрібно для того, щоб бути миротворчою присутністю. Це знання також виведе на поверхню нашого свідомого розуму усвідомлення того, що коли ми реагуємо на негаразди, що виникають на землі, як миротворча присутність, ми прискорюємо трансмутацію цих людських злочинів силою фіолетового полум'я космічного прощення. Не пам'ятаючи цієї глибокої істини, дуже легко дивитись на зовні явища і прийти до помилкового висновку, що людство і планета Земля котяться кудись там в ті тартарари по спіралі в прірву негативу. Ні. Оскільки залишки старої землі виштовхуються на поверхню, щоб бути перетвореними назад у світло, зовнішні явища створюють ілюзію, що все, що може піти не так, йде не так. Ми є свідками катастрофічних ураганів, лісових пожеж, землетрусів, повеней, посух, танення льодовиків, воєн, масових розстрілів, корупції, зловживання владою і збільшення всіх інших болючих явищ, що відбуваються на цій благодатній планеті. Дуже легко піддатись страху і тривозі, які висловлюють багато людей. На жаль, це зовсім не допомагає. Насправді це є найгірше, що ми можемо зробити. Пам'ятайте, що наші думки і почуття є творчими. Де наша увага, там і ми. Щоб ми не думали, щоб не відчували, ми наділяємо силою це. Небесне товариство знову і знову відкриває нам, наскільки потужними є наші думки, слова, почуття і дії, і як вони творять наш повсякденний життєвий досвід, незалежно від того, усвідомлюємо ми це чи ні. Коли ми з вами зосереджуємось на страхіттях, жаху того, що відбувається у світі, і підсилюємо ці жахливі речі своїм страхом і тривогою, ми значно ускладнюємо проблему. Існує філософське твердження, яке стверджує, коли ми сумуємо разом з кимось, ми поливаємо їхній сад скорботи. Це не означає, що ми повинні ховати голову в пісок і вдавати, що те, що ми спостерігаємо, переживаємо, зовсім не відбувається і нас не стосується. Звичайно, це не означає, що нам байдуже, чи ми не співчуваємо людям, які переживають болісні речі чи складні ситуації. А це просто означає, що коли нас переповнюють страждання іншої людини, і ми поринаємо в її біль разом з нею, ми фактично посилюємо її страждання.
Я знаю, що це останнє, що хоче робити будь-яка небайдужа людина. А та ми часто робимо це ненавмисно, коли ми емоційно занурюємося в біль і страждання іншої людини, ми стаємо частиною проблеми, а не частиною рішення. Ми не можемо втішити чи підняти когось, коли ми самі корчимось в агонії чи переповнені горем, відчаєм. Сьогодні Небесне товариство хоче, щоб ми пам'ятали, як ми можемо реагувати на негативні речі, що відбуваються на землі, таким чином, щоб зцілювати, а не посилювати біль і страждання людства. Перш за все, ми повинні бути в курсі того, що відбувається у світі. Щодня ми повинні звертати увагу і бути поінформовані про негативні речі, які виштовхуються на поверхню, щоб бути зціленими і трансформованими назад у світло. Але замість того, щоб рефлекторно реагувати, емоційно приєднуючись до шоку і жаху того, відповідно, знаєте, кого підживлювати, які егрегори, все те, що відбувається, ми повинні свідомо залишатися зосередженими в нашому сердечному полум'ї. Тоді ми можемо попросити нашу її присутність, щоб вона допомогла нам відокремитись від болю, щоб ми могли бути миротворчою присутністю навіть перед обличчям найжахливіших негараздів. Впевнено стверджуючи, я є моя, я є присутність, і я є єдиним з її присутністю всього людства, ми миттєво попереджаємо я є присутність кожної людини на землі, щоб вона була готова прийняти світло Бога, яке закликається від її імені. Як тільки ми з вами таким чином з'єднаємось з присутністю я є в кожній людині, ми зможемо значно полегшити страждання, стверджуючи, зробіть глибокий вдих і разом зі мною. Я є миротворча присутність. І прошу всю небесну компанію і присутність я є кожної людини, яка бере участь у цій події, огорнути її непереможним силовим полем Божого захисту і божественної розради. Запам'ятайте, запишіть, помножте і повторюйте. Для того, щоб бути миротворчою присутністю, нам не потрібно повністю розуміти, що відбувається, оце щось жахливе, негативне, чи конкретно розуміти, що саме випливає на поверхню, щоб бути зціленим в тій чи іншій події. Це дуже складний час. Стрімко дуже змінюється. І буквально багатогранні проступки людства зі старої землі з такою вартістю в життя спливають на поверхню щодня, щоб бути зціленими і трансформованими назад у світло, а щоб бути миротворчою присутністю. Все, що нам потрібно пам'ятати, це те, що нічого не відбувається випадково. І пам'ятаємо про фокус уваги. Як би важко нам не було примирити цю істину з нашим обмеженим розумом, Небесна компанія сказала нам, що ніхто не є жертвою. Зрештою, ми це відчуваємо. Незалежно від того, що ми переживаємо на вищому рівні свідомості, ми, власне, погодились пройти через це конкретне випробування, щоб допомогти процесу трансформації у світло наших власних помилок і помилок людства зі старої землі. Біль і страждання будь-якого виду є результатом людських помилок і пов'язаних із занепалою свідомістю наших людських его. Ці помилки повинні бути трансформовані назад у світло, перш ніж ми зможемо переможно завершити наше вознесіння у п'ятивимірні частоти кристалічної сонячної нової землі. Це внутрішнє знання допоможе нам побачити загальну картину і усвідомити, що навіть найжахливіша подія може призвести до просування людства і землі вперед у світлі Бога. Найпозитивніше, що відбувається, коли людство дізнається про будь-яку трагедію, це те, що люди скрізь відкривають свої серця і миттєво відчувають співчуття до людей, причетних до цієї негативної події. Ця реакція дозволяє навіть найбільш сплячим людям глибоко відчути єдність усього живого. Дивовижно, що посеред шоку і жаху люди забувають про свої відмінності і починають тягнутися один до одного найлюблячішій і найкориснішій формі. Мої дорогоцінні співтворці, гомосяючі створіння світла, милі серця. Щодня практикуйте бути миротворчою присутністю, до якої ви так старанно готувались протягом усього життя. Поступово ми всі зрозуміємо, яким неймовірним даром зцілення трансформації у цей сорокаденний процес очищення для людства царства елементалів, Матері Землі буде цей чудесний день. Тому приймаємо його з насолодою, цей дар, користуємось і будемо вдячні. Благословення всім, всім нам. І так воно і є. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.